Короче, пропало світло. Я роблю уроки і дивилась Супермаму, але да. Але не дивлюсь, тому що світ пропав. Мені на 5 на танці, зараз 3, 3, ой, 3:15. Зараз буду трошки пороблю щось і буду виходити. Dance, dance, танцуй со мной, пока я dance, dance. У мене ще треба пам'ять ще мені купити. Боже, це ужас. Я це відео виставлю тоді, коли в мене буде пам'ять. Я виставлю сразу три. Да. На танці. Я зробила алгебру, зробила. Що там ще робила? А, зробила англійську, зробила алгебру. Хімію прийду буду робити. Цю атмосферу. О, начинаю, конечно, не цікаво. Я прийшла уже. Это просто вау. Просто заняття супер. Їм шкідливу їжу, боже, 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 погана Катя. І п'ю сок. Да. І ще тут виноградки є. Да? Всіх люблю. На цьому все. То, що я зробила все ДЗ, то що хімія не скинула ДЗ. Да? Супер.